Друзі, вітаю! Сьогодні у нас розмова з командиром роти 47-ї механізованої бригади Миколою Мельником. Микола брав участь у бойовій підготовці бригади і вів свою роту в перший бій. Він був дуже важко поранений у перший день наступу у червні 23-го року, просто дивом вижив. Ну і сьогодні у нас буде розмова про бойовий шлях цього українського командира, добровольця, який воював ще з Да Вінчі ще до початку повномасштабного вторгнення. Завданням першого дня наступу стало вихід на Роботіна. Ну, фактично, бої за Роботіна, за село на цьому напрямку до Токмаку зайняли кілька місяців. Да? Тобто, фактично, село було звільнено десь вже у вересні, да, наскільки я пам'ятаю.
Да, кінець серпня, початок вересня.
Кінець серпня, да? Тобто 3 місяці фактично. Да? Як ви думаєте, чому, які фактори не дозволили виконати, от, прорвати оборону за тим планом, який був намічений?
Коректніше питати командиру корпусу, так, який був відповідальний за це. На мою думку, Ой, да.
Генерал Зубанич, наскільки мені.
Харизматична людина. На мою думку, це недостатня кількість розгороджувальної техніки. Ми просто не порахували плотність, щільність мінних полів і кількість техніки, яка нам потрібна. Це перше. Друге, відсутність переваги в артилерії. У росіян було, вони були плотніше. Ну і, мабуть, на рівні командирів рот мали бути все ж таки бойові офіцери. І командири взводів мали бути бойові офіцери, які просто розуміли, що їх очікує. Дуже багато людей було, які просто не розуміли, що їх очікує. Або там, які там мали якийсь там досвід стрілкатні по початку 22-го, але механізована рота, а ротно-тактична група, ну це ж взагалі це інша планета. І наскільки, наприклад, в американців там система навчання все-таки побудована так, що вони вчать тебе командувати роту і ротно-тактичною групою, тобто є навчання. В рамках у нас, нашої підготовки в Україні я такого не зустрічав. Може, воно десь існує, я не зустрічав. Тобто, ні, у нас також намагалися це все відпрацьовувати, але воно виглядало гротескно.
Угу. Які втрати ніс противник взагалі? От ти взагалі, як ти вважаєш, оцей, ну, пробивання, протискання цього напрямку після того, як в перший день не вийшло, те, що ми 3 місяці били в одну точку, як ти вважаєш, це виправдано була тактика на цьому напрямку?
Ну, це не питання мого рівня, моя індивідуальна думка, що, можливо, на другий тиждень треба було сворачувати лавочку. Смисл от того села. Я не, ну, символ, да, ми звільнили, круто, скільки народу поклали. Я вважаю, що жодне село не коштує тих втрат, які ми понесли. Але не було, я так зрозумів, що не було якоїсь політичної волі змінити плани, вирішили все ж таки доштурмувати. І доштурмували, і велика честь і бійцям 47-ї, і Скелі, і всім, здається, 80-ка потім підключилася. От всі, хто за нього билися, це хоробрі, це мега хоробрі хлопці. Наскільки це було виправдано зі стратегічної точки зору, ну я не знаю, це питання не мого рівня.
Угу. Які висновки ти зробив би от при підготовці наступальної операції штурмових дій для себе на майбутнє з того, що ти бачив по управлінню ротою?
Я наполягаю, що командири рот повинні мати доступ до артилерії, тому що когда тебе придают только 82-ю, да, ну что ты с ней сделаешь? Ну, при обороні ось...
82 мм міномет, тобто маленький міномет.
Да. При обороні, да, це дуже добра історія. Якщо в тебе є мінометчики, у нас були навчені мінометчики, які просто прикривали вогнем, да, але при наступі цього недостатньо. Щоб командири ротно-тактичних груп мали доступ до артилерії, могли дуже швидко наводитися, тому що відбувається ж завжди певний дисбаланс, поки ти докричишся до комбата чи особи, яка його заміняє, поки він докричиться до арти. А якщо треба залучити засоби комбріга, значить, що вище, і ти втрачаєш час, а ситуація міняється. Тобто це перша історія. Друга історія – це підрозділи розгородження, тому що, ну, і це, ну, я не знаю, це люди-боги, які садяться в эту урку і їдуть. Да? Я не знаю, я б не сів, тобто це мають бути реально, блядь, якісь навіжені. Тобто ти з легкою броньою везеш 700 кілограм тротила. Тобто мають бути сучасні підрозділи розгороджені, інакше це взагалі ні про що. Ну і знову ж таки авіація, але це, я підкреслюю, я не знаю, як правильно застосовувати авіацію, да? Я ніколи не був в цьому роду військ, але коли ти виходиш колоною, тебе починають розбирати гелікоптери, ну мені здається, росіян, мені здається, це не найкраща історія, можна було б щось придумати. Але це питання, скажімо так, вищого рівня планування, ніж я колись був дотичний.
Як воювала ваша рота, люди, яких ви підготували?
Сміливо та ініціативно.
Вони вийшли на Роботине все ж таки?
Да.
Завдання першого дня операції.
Да, вони вийшли, там два моїх побратима особо відмітилися, француз і Фаєр, вони просто підлізли під школу, там, де був штаб росіян, <laughs> і кулеметом накривали до тих пір, ну, просто вносячи безпорядок в управління, по-моєму, там був 71-й МСП, тобто вони там наводили кіпішу 2 години, поки, правда, і градами не снесли. Я визнаю, що у нас в армії там є генії головнокомандуючі, да, але це тільки за рахунок солдата. Українського солдата, який хоробрий, стресостійкий, і який зі словами «твою мать» бере кулемет і йде вперед. Тільки за рахунок, тільки вони.